Сьогодні у нас тема поняття визначеного інтегралу та властивості визначеного інтегралу. Щоб говорити про визначений інтеграл, нам спочатку потрібно пригадати поняття невизначеного інтегралу. На попередніх уроках ми з вами говорили, що невизначеним інтегралом це є сукупність, називають сукупність усіх первісних. І позначали ми невизначений інтеграл ось таким значком. Інтеграл f від x dx, так? Нагадую, що якщо ось тут функція, буквочка x, то і тут x. Якщо б функція залежала від змінної y, то і тут ми писали y. Це є сукупність первісних усіх первісних, а їх є безліч. Тобто, іншими словами, тут наша початкова функція f від x була, е, не була визначена на якомусь конкретному проміжку. Ну, будемо так говорити. Якщо ж функція наша f від x, я запишу так, ну, визначена на якомусь проміжку від А до Б, то тоді можна говорити про визначений інтеграл. Тобто визначеним інтегралом це буде якраз різниця первісних в точках, які є краєм проміжку Б і А. Так, в точці Б первісна відняти первісну у точці А. Ось це є, на хлопський розум, визначений інтеграл. Ну і визначений інтеграл позначають таким чином. Інтеграл від функції f від x dx і ставлять межі інтегрування, тобто початок проміжку нехай А і кінець проміжку Б. Ну і логічно, що початок проміжку це буде число менше, ніж кінець проміжку. Тобто А буде менше за Б. І пишуть так, що це є первісна, ну шукають первісну спочатку від підінтегральної функції, тобто в f маленьке від x, і пишуть з межами інтегрування від А до Б. Ну і, звичайно, це є значення функції первісної f велике в точці B відняти f велике у точці А. Ось це все, що я написала тепер, це є наш визначений інтеграл, тобто а спосіб його обчислення має назву формула Ньютона-Лейбніца. Ось це все, що я обвела, це є формула Формула Ньютона Лейбніца. Тобто це є основна формула, основна формула, за якою ми будемо шукати визначений інтеграл. Зразу ж наводжу приклад. Спочатку беремо елементарні якісь інтеграли. Приклад один. Нехай мені потрібно знайти визначений інтеграл на проміжку від нуля до двох. Ну, якщо я бачу ось ці межі інтегрування, так, від нуля до двох якісь проміжки, однозначно я розумію, що це є визначений інтеграл. Я собі нехай візьму функцію х квадрат dx. От мені треба порахувати цю функцію. Так? Що я роблю? Я спочатку, не звертаючи увагу на межі, шукаю собі інтеграл від х квадрат dx. Звичайно, наша табличка, сторіночка вісімдесят з підручника, за формулою номер три, як я все люблю казати, так? Це є звичайно первісна для такої функції, це є х куб на три. І бачите, я тут вже не пишу плюс c, бо це не є невизначене, це є визначений інтеграл. Я пишу межі інтегрування від нуля до двох. Ось А, Б. А це у мене нуль, Б це у мене два. Дорівнює. Це означає, що я тепер маю порахувати первісну у точці Б, тобто верхня межа і нижня межа. Спочатку завжди підставляємо верхню межу. Тобто замість х я підставляю точечку два, так? Число два. два в кубі поділити на три. Далі по формулі у мене має бути мінус. І підставляю нижню межу. Замість х підставляю нуль. нуль в кубі на три. А тепер обчислюю. два в кубі це є вісім поділити на три, так? нуль в кубі нуль, ділю на три, це є нуль. Звичайно, що я тут можу зробити, це ще виділити цілу частину, це є дві цілих дві третіх. Оце обчислений визначений інтеграл. Добре, ще один приклад обчислення визначеного інтеграла. А, ну, візьму трошечки складніший. Е, щоб довго не думати, подивлюсь, що тут у мене є в підручнику. Ось від мінус один до один. Так. І тут візьму нехай два ікс відняти три ікс квадрат dx. Ну, бачу, що в підручнику теж швидше подають цей інтеграл, ніж властивості. Хоча, хоча, за нашим правилом, що ми маємо знайти? Первісну. Ми вміємо первісну шукати. Якщо у нас є різниця двох доданків, значить ми беремо первісну для кожного із доданків. Отже, від два ікс два виносимо, так, і від х це є х квадрат на два. Далі ще межі інтегрування я можу не підставляти, я можу знайти спочатку первісні і взяти в дужки, і в кінці аж поставити межі інтегрування. Мінус три х куб на три. Тепер беру в дужки і ставлю межі інтегрування від мінус один до одного. Так? Я могла для кожного доданку ставити межі інтегрування, але це е, ну, не обов'язково, тому що все одно вийде один і той самий результат. Скорочую. два і два, три і три. Залишається у мене х квадрат відняти х куб з межами інтегрування від мінус один до одного. Тепер я маю підставити спершу значення первісної у верхній межі, тобто в один, і відняти значення первісної в нижній межі. Тобто замість х я спочатку підставляю всюди одиничку, один в квадраті, відняти один в кубі. Ось це я поставила верхню межу. Коли у мене є ось тут сума різниця двох чи трьох, чи чотирьох чи доданків, так, то я обов'язково, коли підставляю межі інтегрування, я беру в дужки для того, щоб не помилитися потім з знаком ось цим мінус між дужками. Так? Тепер відкриваю дужку, підставляю нижню межу мінус один в квадраті, відняти мінус один у кубі. Ще раз наголошую, коли є різниця, так як в мене тут у дужках, так, двох, трьох чи більше доданків, обов'язково при підстановці меж інтегрування я ставлю дужечки. Обраховую. Ну, звичайно, тут один відняти один це є нуль. Так, мінус. І рахую тут. Мінус один в квадраті це є один. Парна степінь, будь-яке від'ємне число в квадраті є завжди додатнім. Мінус. Мінус один в кубі це є мінус один. Отже, мінус мінус один дасть мені плюс один. Ось я отримала нуль мінус два. Це є мінус два. Добре, і ще я покажу приклад Обчислення інтегралу з складнішим, просто третім правилом обчислення, скажу так, інтегралів. Так, інтеграл від нуля до двох, я візьму dy, не x, так, а y функцію, а функція така чотири ігрек додати один. Ось так, ну, бачите, якщо функція тут буквочка y, то dy не dx. Яка тут буква, така і після буквочки D має писатися, так? А, ну, бачимо. Можна різними методами робити, можна це записувати як чотири ігрек плюс один в степені мінус одна друга, а можна дивитися зразу на мою табличку, так, табличку первісних, і бачити, ага, тут в мене не виділено, так, тоді відкриваю вісімдесяту сторінку. вісімдесята сторінка. Ось. один, що ділиться на корінь з х, це є два корінь з х плюс c, але замість х у мене тут пише чотири ігрек плюс один, тому це мені треба виносити коефіцієнт біля змінної оберненим перед первісною. Нагадую, це третє правило е, знаходження первісних. Так, загубила я параграф. Ось є. Добре, то що я роблю? Біля y у мене коефіцієнт чотири, отже, одна четверта наперед виношу. І далі знаходжу первісну за табличкою. Табличка каже, що там має бути два корінь з х, тобто корінь з мого підкореневого виразу. чотири ігрек додати один. Так? І я можу ставити уже ем, межі інтегрування. Межі інтегрування у мене від нуля до двох дорівнює. Спрощую. Скоротила, маю одна друга. Корінь чотири ігрек додати один. Межі інтегрування від нуля до двох. Тепер дивіться, коли я підставляю межі інтегрування, я можу ось цю одну другу винести за дужки геть, тому що, ну, для чого її двічі писати? І підставляю просто межі інтегрування суто в оцей корінь, так? Отже, корінь два на чотири вісім додати один, спочатку верхню межу, мінус корінь, тепер нижню межу чотири на нуль додати один, закрили дужечку. Дорівнює одна друга записую. Що я маю? Корінь з дев'яти то є три, відняти один, бо чотири на нуль то є нуль. Отже, я маю одну другу помножити на два. Це є одиничка. Добре, це я показала Як застосовується формула Ньютона Лейбніца для обчислення визначених інтегралів? Визначених інтегралів, ще раз повторила. Крім того, є ряд властивостей визначених інтегралів. Ну, я так пишу коротко. Властивості. Так? Вони в підручнику у вас є на сторіночці сто третій. Я так і послідовно буду їх записувати. Отже, інколи для обчислення визначеного інтеграла буде зручніше його порахувати, коли в мене будуть, коли в нас там при певних умовах так, будуть змінені межі інтегрування. Але, тобто змінені, тобто поміняні місцями, так, ця буквочка стане сюди, циферка, так, а ця сюди. Але це можна робити тільки в тому випадку, якщо поставити ось тут мінус. Тобто, ще раз говорю, міняти межі інтегрування можна тільки в тому випадку, якщо винести мінус перед тим інтегралом, де ми змінили межі. Друга властивість. Визначений інтеграл, у якого однакові межі, тобто межі інтегрування верхня і нижня є рівними між собою, завжди дорівнює нулю. Ну, самі можете зрозуміти, що, чому воно так, бо коли ми знайдемо первісну для функції, вона буде при підстановці нижньої і верхньої межі у нас буде однакове число, так? І будемо віднімати одне і те саме число. Третє правило. Якщо ми, третя властивість, якщо ми маємо інтеграл від, ну, визначений інтеграл, так, з межами інтегрування f від x dx, з межами інтегрування від а до b, е, так, перепрошую, не то я хотіла сказати. Третє правило. Якщо ми маємо визначений інтеграл від суми чи різниці двох чи більше функцій, то ми можемо окремо знаходити інтеграл від кожної із функцій. Тобто визначений інтеграл спочатку від функції f, так як ми це робили із невизначеними інтегралами, так само з визначеними інтегралами, і так від інтеграл від функції g. Ну, це інколи зручніше робити, але так як я вам показувала в попередньому прикладі, пам'ятаєте, ми шукали інтеграл від суми двох функцій. Я спочатку шукала первісну, так, а в кінці підставляла межі. Тобто я не розбивала на окремо два інтеграли, бо так мені було би довше писати. Четверте правило. Ну, що ми знаємо про четверте правило? То саме, що ми робили у невизначеному інтегралі. Якщо у мене є коефіцієнт k, то, щоб порахувати визначений інтеграл, так само, як і в невизначеному інтегралі, Коефіцієнт k виноситься за межі інтегрування, і потім він, ну, звичайно, враховується при підстановці е, меж. Так? І остання властивість. Остання властивість говорить про те, що якщо, ну, от я маю проміжок, так, від А до Б, на якому визначена моя функція, підінтегральна функція f маленьке від x, так? Якщо я маю число c, яке, ну, будемо так казати, ось це у мене є проміжок, наприклад, від А до Б, і є якесь число c, ну, яке всерединці цього проміжку, так? То функція вважається визначеною і на проміжку А від, від А до С, і від С до Б, так? Тобто число С, мій весь проміжок розбиває на два проміжки, і другий проміжок від С до Б. Тобто є така властивість, якщо я маю інтеграл від А до С f від x dx плюс інтеграл від С до Б f від x dx, то, звертаю увагу, тут верхня межа, тут нижня межа є однаковими числами, то цей інтеграл можна об'єднати, тобто знайти інтеграл просто на проміжку від А до Б f від x dx. Це зручніше при обчисленні. Ну, наприклад, до цієї функції властивості я можу показати приклад. Так? Якщо мені потрібно порахувати інтеграл від нуля до одиниці х dx, додати інтеграл від одиниці до двох тої самої функції х dx, то що я можу? Звичайно, я можу окремо знаходити цей інтеграл, цей інтеграл, обчислювати і той, і той за формулою Ньютона Лейбніца, але за цією властивістю, якщо я побачила тут число один і тут число один, однакові межі, так? Однакові числа, то я можу об'єднати це в один єдиний інтеграл, тобто від нуля до двох х dx. І, звичайно, знайти інтеграл. Первісна для х це є х квадрат на два, і підставляю межі інтегрування. Тобто два в квадраті то є чотири на два, відняти нуль в квадраті то є нуль на два, і це є два. Добре, ось це є основні властивості визначеного інтеграла. Ну, давайте попробуємо зробити деякі номери.
Що ж, пропоную номер одинадцять тринадцять для початку. одинадцять тринадцять пише: обчисліть інтеграл. Обчисліть, не знайдіть, так, а обчисліть. Якщо обчисліть, це однозначно є визначений інтеграл. Межі інтегрування. Інтеграл від нуля до одного, х в четвертому dx. Добре. Визначений інтеграл. Знайшла первісну для підінтегральної функції за табличкою. Це х в п'ятому на п'ять від нуля до одинички. І за формулою Ньютона Лейбніца підставляю межі інтегрування. один в п'ятій це є один, тобто одна п'ята відняти нуль в п'ятій то є нуль, тобто це є одна п'ята. Друга дужечка номера одинадцять тринадцять. Інтеграл від мінус один до два, чотири dx. Що ж, четвірка винеслася за знак інтегралу, так? І шукаю інтеграл dx табличне значення. Це є х. Межі інтегрування від мінус один до два. Що я роблю? Четвірочку винесла за дужечки і підставляю межі інтегрування. Замість х підставила два, відняти, і замість х підставила мінус один. Не забуваємо про дужечки. Отже, чотири помножити, рахую в дужках два, мінус мінус один це є плюс один, два на плюс один це є три. Це є чотири на три, дванадцять. Третя дужечка. Мені треба порахувати інтеграл від π на чотири до π на два синус х dx. Так, ну що ж, звертаюся до своєї таблички, дивлюся, інтеграл від синуса це є мінус косинус, так? Отже, мінус косинус х і межі інтегрування від π на чотири до π на два дорівнює. Тепер дивіться, щоб не заплутатися з цим мінусом, я його просто мінус винесла. І підставляю межі інтегрування. Косинус, верхня межа спочатку π на два відняти, за формулою завжди має там бути мінус, косинус π на чотири. Так, ну що ж, косинус π на два, косинус дев'яносто градусів, це є нуль. Отже, нуль відняти, нуль відняти і косинус π на чотири. Π на чотири це є сорок п'ять градусів, косинус сорок п'ять, корінь з двох на два. нуль відняти корінь з двох на два, так, то буде мінус корінь з двох на два, мінус і мінус, то є плюс. Отже, корінь з двох на два у нас вийшло. Так, добре. І що там ще ми маємо в четвертій дужечці? Ну, а що ж, в четвертій дужці це буде табличне теж значення косинус квадрат. Так, один на косинус квадрат це буде мінус котангенс, так? І будемо підставляти межі від нуля до пі на чотири, справитися з цим. Давайте попробуємо зробити трошки складніше. От, наприклад, я пропоную розглянути номера, з номера одинадцять чотири, припустимо, дужку. Ну, два і чотири візьмемо. два і чотири в дужці два. Інтеграл від нуля до двох, х куб відняти х, dx. Так? Знаходимо спочатку первісну для цієї і для цієї функції. За табличкою це є х в четвертому на чотири відняти х квадрат на два. Підставляємо межі інтегрування. Спочатку, пам'ятаємо, підставляємо верхню межу. Замість х всю, замість х всюди підставляю два. два в четвертій на чотири відняти два в квадраті на два. Взяла в дужки, мінус. Коли я буду тут нуль підставляти, нуль в четвертій нуль, відняти нуль в квадраті нуль. Ну, ця дужка, звичайно, мені дасть значення нуль, тому мені приходиться порахувати тільки першу дужку. два в четвертій це є шістнадцять. шістнадцять ділю на чотири це є чотири. Відняти два в квадраті чотири, ділю на два, то є два. Отже, результат два. Четверта дужечка. В четвертій дужечці у мене є таке. Інтеграл від мінус двох до мінус одного, два відняти один, що ділиться на х четвертій. Беру інтеграл від двійки наперед, лишилась одиничка, інтеграл від одинички це є х мінус. Так, а один, що ділиться на х четвертій, пам'ятаю, що я записую через